Наглядний приклад, як Трамп зруйнував економіку на цих кросовках. Ви зараз офігієте, скільки заплатив мита за доставку цих кросовок з Америки в Європу. Отже, друзі, всі ви знаєте, що там Трамп з розуму сходить, він же ж ввів ці мита на експорт, на імпорт, там 20, 40, для когось 60%. І, здавалось би, це десь відбувається, але насправді це приведе до того, що вже в вересні ми будемо айфони купувати по 3000 доларів нові, якщо нічого не поміняється. І зараз на прикладі цих кросовок ви випадете. Я просто не вірю, що таке може бути. Тобто у них є ціна, у них є ціна доставки, і я ще заплатив, офігієте, яку суму за розмитнення кросовок. І все це падає на наші з вами очі, на наші з вами руки. Отже, на прикладі, дивіться, це Баленсіаги, які я заказав в Європі, а це Adidas, XLR, коротше, дуже ексклюзивна модель, їх в Європі ніде не купить, от я їх заказав з Америки. І замовив я Баленсіаги, вони прийшли, я просто за них заплатив, безкоштовна доставка, все, я отримав, можна ходити. І тут у нас є XLR Runner Deluxe. Значить, їх вартість там приблизно там, від 220 до там, 280 доларів. Кожна, ну, там, пара відрізняється. Потім з Америки зараз не можна замовити все разом. Тобто кожну пару треба окремо замовляти і кожну з них доставляють окремо. Ну, це вони роблять спеціально з економічної зацікавленості. Чого? За доставку кожного з них я заплатив, та секундочку, 40 доларів, Вася, ти що вообще гониш? Ну, я думаю, я їх як замовляв, думаю, ладно, 40 доларів, я їх ніде в Європі не куплю, їх ніде нема, ніхто не продає. Дуже класні кроси, зараз я їх покажу. Думаю, ладно, так уж и быть. Коротше, я їх заказую. І ось, дивіться, декларація в мене є, зараз я вам покажу, скільки я за розмитнення заплатив. Кроси унікальні. Так, це білі, мені це не дуже сильно подобається. От є. О, ну це просто. Ну вообще, легенькі, нереально, супер класні. Вони мене підкорили. Просто підкорили. І приходить до мене доставчик DHL. От у мене декларація, зараз я вам покажу. <laughs> І каже так: розпишіться, вам доставка, але ви маєте заплатити мито. Чого так? Коли я їх замовляв, ще не було оцього від Трампа закону на мито, поняли? І жилось легче, <laughs> дишалось легче. А коли вони вже до мене йшли, плили, їх відправляли, якраз я попав на те окно, як оцей Трамп ввів податкові мита. І, коротше, він каже, ви маєте заплатити 112, от я зараз покажу, якось спробую показати. Бачите, 100, 112 доларів. Я кажу, за що? Ну, кажу, ну мита розтаможка. Тобто Трамп прийняв ці всі закони, платить це все не держава. Зрозуміло? Не Америка, не Німеччина, ніяка не держава. Платимо це ми, це лягає на руки звичайних людей. Того зараз там в Америці і забастовки, того й просять імпічмента Трампа, тому що все дорожче. Ну, їм та пофіг, поняли? Ті, хто це все продає, їм по барабану. А людям звичайним це все просто жесть. І от за кожну з них, мені ж їх отдельно присилали, нельзя тепер все разом з Америки заказати. Я заплатив по 112 доларів.